Степан,
Одинадцять років. Одинадцять років.
одинадцять років. Другий Едуард, дев'ять років. Цьому п'ять років. І дівчинка Ірена, три рочки. Роченький, який сьогодні буде хрещений, Ласло.
Бог у нашій родині всюди.
А де другий?
Всюди.
А де другий?
Я то на першому місці, родина, звичайно, йде на другому місці. Стараємося, як, як то казати, дотримувати заповіді Божих. І просимо у Бога благословення для нас, для родини. Таке. Ну, Бог дає дитину, не можна відмовляти.
Я би сказала, що це небагато дітей. Насправді то є небагато дітей.
Молитва, відвідування святих мес. Більшість слухають і Отця, коли на святій месі проповідь говориться, теж багато дає. Стараємося виховання тримати. Ну, вже як виходить, так, але стараємося, аби було краще.
Ми стараємося жити по Божих заповідях і показуємо людям, що так треба. У любові, в повазі, підтримувати один одного своїм прикладом, переважно своїм прикладом.
Відвідування храму Божого.
Тому що дитина все переймає, весь досвід і від батьків. Своїм прикладом: ні пити, ні курити, ні ходити десь, де не треба. От діти це все бачать, що як живуть батьки, і мені здається, вони то копірують, переймають від нас. Потрібно приймати дитину, не боятися, справлятися, самим справлятися просто. Надіятися і просити у Бога підтримки, і все буде добре.